Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні розклад на чотири варіанти. Я планую вписатися в три хвилини, тому розклад на стосунки. Ситуація в ваших стосунках з чоловіком, хлопцем, партнером, ну, реальним, там, не актора загадуйте. Перше, загадуйте один, два, три чи чотири ваша ситуація. Перший варіант – ваша ситуація. У вас хтось з когось глузує, хтось над кимось насміхається або насміхався в минулому, тому коли хтось впав, з вас двох було, була якась криза, а хтось, глузуючи, показав реальний стан речей. Але після того ви досягли гармонії, бо саме це мало статися. Може, з когось корону просто треба було збити. Тому ви є однією половинкою, двома половинками одного цілого. Ця ситуація, яка жахлива, про падіння, про глузування, вона якось вирівняла ваші стосунки. Чого очікувати? А, дивіться, єдине, що вам загрожує, це якийсь магічний вплив, який може статися. Ставте захисти енергетичні. Другий варіант. Ваша ситуація в стосунках. У вас ситуація про вірність, про щирість, можливо, про дитину, яку ви очікуєте, чи плануєте, чи вже народили. А, у вас ситуація взагалі дуже гармонічна. У вас очікує, у вас союз про вірність, про довіру, про подолання певних складнощів, багато радості і удачі в майбутньому. Тут взагалі нема до чого приколупатися, другий варіант. От при всьому бажанні, при всьому бажанні дуже хороші карти на вас випали. Третій варіант. Хто загадав третій варіант, дивимось, що у вас. Повна чаша, кохання, взаємне, новий початок, нові думки. Через велику кризу, через дуже швидкі події, які до цього призведуть. А, так, треба буде прикласти зусиль, тому що у вас дві дуже сильні карти трансформації випали. На вас я взяла колоду Таро, при тому, що це велике кохання, новий початок, нові проекти, багато емоцій, нових думок. Все це йде дуже швидко через аркан а, башти і боротьбу, і через смерть. Але якщо з розумом, то ви все це подолаєте. У вас йде через перешкоди. Четвертий варіант – ваша ситуація в стосунках. У вас якісь дуже окремі стосунки. Окремо сильна жінка воює своїми тараканами, чоловік прокручує кіно з минулого, нема щирості. Додайте щирості. Додайте щирості в стосунки, бо інакше четвертий варіант – це не стосунки, це два, дві самотності разом. А, у мене стартує новий курс, я буду розповідати про це далі. Я вам бажаю щастя, здоров'я, читайте пости. Цьому.